Об 11 годині в приміщенні автостанції №1 Кропивницького охочих вакцинуватись не було. У центрі працюють фельдшерка та медсестра.
Спочатку нашої праці людей було небагато, але пік прийшовся на четвер. В п'ятницю вже було трошки менше. В суботу, в неділю ми, на жаль, не робили так, як наш пункт робить в тестовому режимі. А в понеділок, на жаль, у нас було тільки 9 чоловік. От на сьогоднішній день, на цю годину, було 13 чоловік. Ми не розуміємо, чому так. Бо люди, які до нас звертаються, кажуть, що на других пунктах дуже великі черги.
Показує, яку вакцину мають.
Сумки холодильнику у нас знаходяться холодогени. Температура зберігання вакцини від плюс 4 до плюс 6 градусів. На сьогоднішній день ми взяли 60 доз Pfizer, 40 доз Модерни і 40 доз Коронаваку.
Це другою дозою прийшли щепитись подружжя Макаренків.
Одну минуточку. Светочка, дай, пожалуйста.
Ми тут живемо недалеко. А во-вторых, заїхали в інститут медичний, там очередь. І решили сюди під'їхати. По объявлению в интернете мы в зоне риска. Куча болезней всяких. Не потому, что там нас куда-то не пускают, мы своим транспортом пользуемся, на работу мы не ходим. Поэтому лично для себя.
Якщо у людини немає декларації, все одно ми вносимо всі паспортні дані, номер телефону, все воно залишається в електронній картці пацієнта. Всі дані залишаються. І коли він заключить декларацію, сімейний лікар все побачить.
Сюдечка. Протипоказами являються це нежить, кашель, чхання, підвищена температура, признаки гострого респіраторного захворювання, хіміотерапія в онкохворих, нещодавно проведена, лучова промінева терапія, а також оперативні втручання, які були проведені десь 3 місяці тому. Через 3 місяці всіх вакцинують.
На автостанції кожні півгодини оголошують про те, що тут працює центр вакцинації.
Шановні пасажири, в залі підвищеної комфортності автовокзала з 9 до 14 години працює пункт вакцинації.
А на автовокзале, если бы я был приезжим, это было бы очень хорошо. Но если очередей здесь нету.
Я с Сазоновки сам.
Приехал сюда и сделал вакцину. Я бы сейчас пошел бы сделал, если бы не больной был.
Центр вакцинації на автостанції закриють за тиждень, каже начальниця управління охорони здоров'я.
Він не виконує достатнього навантаження, дуже низька кількість відвідувачів. Максимально було в нас зафіксовано порядка 40 чоловік в день. Це один раз, одноразово було. В цілому в ньому щеплено до 100 осіб, це дуже низькі показники. В день там до 10 чоловік, до 20, це дуже мало. Тому ми сьогодні розглядаємо інші варіанти, розширити мережу так званих центрів масової вакцинації із залученням великих торгових центрів.
Говорить, для колективного імунітету потрібно, щоб були вакциновані мінімум 70% кропивничан.
Станом на сьогоднішній ранок у нас виконано щеплень в місті 155 тисяч 130. З них вакциновано однією дозою 89 тисяч 76 осіб, що становить 44,2% від загальної кількості населення, яка підлягає вакцинації. Двома дозами в нас вакциновано 66 тисяч 54 особи, що відповідно становить 32,8%. В наявності в нас сьогодні є Pfizer, є Moderna і є CoronaVac. AstraZeneca в нас немає. У нас вона закінчилася, була повністю використана під другу дозу. Частину вакцини ми повернули, тому що там закінчувався термін придатності. Ця проблема була в усій Україні, тому що саме ця вакцина користується найменшим попитом серед населення.
Каже, нині домовляються про облаштування центрів вакцинації у торгових центрах. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.